Всім привіт! Ви на каналі Сам собі гід. Так як у нас попереднє відео про пачкомат заблокували, тому що там була вказана моя електронна пошта, вони вважають, що це розповсюдження особистих даних. Тож я вам перезапишу нове відео, як відправити посилку через пачкомат. Заходите на сайт InPost.pl і у вас відкривається ось така форма. Заповнюєте її, наприклад, від пачкомата до пачкомата, маленька по розміру буде, і ось тут вказуєте дані, хто отримує цю посилку, ім'я, прізвище, мейл, телефон, ну і дані пачкомату. Далі, там, де надавця, ви вказуєте свої персональні дані, ім'я, назвисько, мейл, номер. Ну і вибираєте, якщо, можливо, вам потрібна фактура, то ви тут мусите вказати. Далі, обов'язково ставите галочки тут, де згоди. Можете поставити галочки, що вам прийшли сповіщення на почту або смс. І ось тут до заплати ви побачите, скільки потрібно буде заплатити за пересилку. Натискаєте «Висилам». По правилам YouTube я дані закрила, тут будуть дані odbiorcy і надавці. І ось тут, як ви бачите, в нижньому правому вуглі показує суму і натискаєте кнопочку «Заплатити». Далі у вас появиться перелік банків, вибираєте свій і оплачуєте. Якщо заповнюєте форму через сайт InPost, то вам на мейл має прийти етикетка, яку ви роздруковуєте і наклеюєте на посилку. Якщо ви оформлюєте посилку через аплікацію, то там можна відіслати без наклейки. Нічого вам не приходить і не потрібно роздруковувати та клеїти. Ось такі відмінності. Якщо вам було цікаво, будь ласка, реагуйте на відео, пишіть коменти, питайте, якщо вам щось не зрозуміло. Ось так коротко я вам пояснила, як можна відправити посилку через пачкомат за допомогою InPost, такої кур'єрської служби, тому що інших кур'єрських служб дуже багато. Я вам зробила приклад, як це зробити в InPost. Також будемо вдячні за вашу підписку та ваші коментарі під відео. Всім па!